Всім привіт! Ми продовжуємо розпочату серію оглядів про квадрокоптери від бренду 4DRC. І сьогодні в нас на огляді модель V23. Декілька слів про технічні характеристики. Квадрокоптер має шестиосьовий гіроскоп, приблизний час польоту до 20 хвилин і відстань до 300 метрів. В комплектації, як завжди, маємо дрон, викрутку, інструкцію, запасні пропелери, акумулятор, зарядний пристрій і, звичайно, пульт керування. Саме на ньому й зупинимось. Зверху маємо кнопки регулювання швидкості і режиму обертів на 360 градусів. Ліворуч розташовані кнопки тонкого налаштування дрону, якщо під час польоту його хилить в одну із сторін, а праворуч датчик виявлення перешкод. Далі зліт та посадка одним кліком, аварійна зупинка при короткому натисканні та калібрування при довгому. І остання кнопка – коротко натиснули безголовий режим, довго – дрон повернеться додому. В даній моделі калібрування проходить дуже просто. Ставимо дрон на рівну поверхню, вмикаємо його та пульт, сполучаємо обидва пристрої підніманням і опусканням джойстика. Індикація стабільна, дрон з'єднався з пультом. Натискаємо та утримуємо кнопку калібрування. Світлодіоди почнуть швидко мерехтіти, а потім приймуть стабільне сяйво. Звуковий сигнал також говорить нам про те, що калібрування успішно завершено. Після дій з калібрування можемо переходити до запуску. Робиться це також досить просто. Так само сполучаємо дрон з пультом і підіймаємо лівий джойстик догори. Двигуни заводяться, пропелери працюють, знову догори джойстик і дрон злітає. Керуємо двома джойстиками під час польоту, а якщо хочемо посадити дрон, так само опускаємо донизу лівий джойстик. Також можете спробувати режим автоматичного зльоту. Просто натискаєте відповідну кнопку і дрон автоматично злітає десь на 1,5 метра. Потім продовжуємо самостійно керувати джойстиками. Таким самим чином можемо й посадити його на землю. Бюджетні моделі, як правило, важать небагато, тому краще літати у безвітряну погоду. В такому випадку дрон вас буде дуже вправно слухатись, стабільно зависати у повітрі, виконувати будь-які ваші команди і з легкістю справлятися з фліпами. До речі, спробуйте цю цікаву опцію, зверху на пульті є відповідна кнопка. З періодичним вмиканням та вимиканням коптера одного заряду нам вистачило десь на 17 хвилин. Проте ви завжди можете подвоїти час польоту, придбавши другий акумулятор. А тепер можемо побачити якість камери в моделі V23. Виробник каже, що камера становить 4K, проте ще раз звертаємо вашу увагу, що це мається на увазі роздільна здатність камери, а не сама чіткість та власна якість. А так, дрон з камерою дає можливість передавати зображення у режимі реального часу на телефон, ми бачимо навколишні об'єкти на висоті і можемо завдяки цьому їх облітати.
На кожний квадрокоптер ми можемо встановити спеціальний додаток для розкриття потенціалу пристрою. Модель V23 працює з додатком 4DRC fpv. Скануємо QR-код в інструкції та підключаємо телефон через Wi-Fi до квадрокоптера. Окрім того, що ми в режимі реального часу можемо бачити зображення з камери дрона на телефоні, тут також маємо змогу аварійно зупинити дрон, керувати сенсорними джойстиками, обрати режим польоту по траєкторії, накласти фільтри та музику на відзняті кадри та ще багато різних опцій. Тому обов'язково завантажуйте додаток, щоб протестити якомога більше цікавих режимів. Загалом ми розглянули основні тезиси, що стосуються базового налаштування та керування квадрокоптером. Будь-який пілот навіть з нульовим досвідом пілотування з легкістю впорається з усіма пунктами. Навіть якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях під цим відео, з радістю відповімо. Замовити цей пристрій можна на офіційному сайті ukrdrone.com.ua. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!